Ви ж квартиру дітям обіцяли. Я правий? Ну, взагалі так заведено, так правильно. Так було у всіх. У сусідів, у ваших батьків, у знайомих. По суті, у всіх пенсіонерів є лише два варіанти. Або зробити як всі і залишити квартиру своїм родичам, незважаючи на те, чи допомагають вони вам, чи ні, або звернутися до організації і отримати, як ми її називаємо, другу пенсію та допомогу по дому. Давайте зараз кожен з цих варіантів розглянемо детально. Ви ж теж все своє життя старалися задля дітей. Працювали постійно, відмовляли собі у всьому, купували дешевше, не їздили у відпустки, відкладали все на майбутнє своїм рідним. І ось це майбутнє настало. Вони вже дорослі, у кожного свої плани, свої турботи. Телефонують раз на місяць, у кращому випадку. Привітання у вайбері, а вам хочеться турботи, тепла, живого слова. А замість цього мовчання, байдужість, а іноді просто тримайся. І десь всередині зароджується тривожна думка: а взагалі, чи люблять вони мене? Чи просто чекають, коли ваша квартира стане їхньою? Ви женете ці думки, тому що соромно, тому що не прийнято так думати про своїх родичів. Але правда така. Ви відчуваєте себе непотрібними. Наче ваша цінність не ви самі, а метри квадратні, в яких ви живете. Але хто сказав, що так має бути? Що ваше життя – це просто місток, перехід вашої квартири до когось іншого. Ваша квартира – це не подарунок, це роки вашої праці, це відмова собі у всьому, це жертви, на які ви йшли. І якщо ваша квартира зараз може вам допомогти, надати догляд, другу пенсію, спокій, то чому ні? І це не зрада, це повага до себе. Не кожному з рідних ви можете прямо сказати: мені також потрібно, але собі ви збрехати не зможете. Подумайте, ви теж маєте право жити гідно, не в страху, не в самотності, не в очікуванні дзвінка від ваших рідних, а в турботі, зі спокоєм, з відчуттям, що вас поважають, а не використовують. Ви не забираєте квартиру у дітей, ви повертаєте життя собі. І якщо вас зачепили ці слова, нікому не потрібно вірити на слово. Достатньо просто дізнатися більше. Спокійно, у своєму темпі, без жодних зобов'язань. Бо тільки той, хто знає, може обирати. Тож прямо зараз дивіться окреме відео про другу пенсію та допомогу по дому. Посилання на нього буде ось тут або ось тут. А з вами, як завжди, був юрист пенсіонерів Вулах Михайло. Ще побачимось!